Ну, як ви знаєте, мабуть, що будинок обласної державної адміністрації досі знаходиться заблокованим сепаратистами, і люди, ну, чиновники, державні службовці сьогодні не вийшли. Навіть якщо вони і вийдуть з того будинку, то чиновники ще не дуже скоро зможуть зайняти свої робочі місця, тому що там повний безлад і, за нашою інформацією, факти мародерства, і побита техніка, і меблі, і, ну, тобто там нема умов для повноцінної роботи зараз. А що стосується ситуації в цілому в Донецьку, то крім подій на Октябрьській площаді, нічого в Донецьку більше з політичними підтекстами не відбувається. Да? Ну, от на Октябрьській площі вони там збирають людей, які туди періодично підходять, уходять, але крім цього нічого більше не відбувається. К-61, це обласне державне телебачення, воно працює в штатному режимі. ТРК «Донбас», до якого вчора два рази підходили і о 7 годині, і о 22 з чимось годині, зараз працює в штатному режимі і також без якихось інцидентів.
А як ви можете оцінити дії правоохоронних органів? Чи є вони раціональними і, скажімо так, доречними в цій ситуації? Тобто?
Ну, у них стратегія така, що вони вирішили, що не варто жертвувати чимось життям заради збереження будинків адміністрації в Донецьку. Тому, ну, це можна пояснити, да, цією стратегією. Але ж ми бачимо, що будинки державної влади, будинок державної влади та органу місцевого самоврядування сьогодні блокований. Не дивлячись на те, що є намір Ахметова поїхати туди і з ними якось поспілкуватись, хоча якщо б там не було прямого ефіру, і він навмисно приїхав вночі туди, я так зрозумів, щоб не було журналістів, але хтось з присутніх робив стрім, і ніхто про це не знав. Але ми дізналися, і ми передали на Громадське, і це почали чути по всій країні. І вони не планували, щоб це стало фактом загальнодоступним для суспільства.
Ага.
Я думаю, що ну, тут є в риториці Ахметова дуже незапокійливі такі меседжі, да, з приводу того, що якщо вас будуть штурмувати, то я буду стояти разом з вами і буду на вашому боці. Ну, тобто на чиєму боці, да? Якщо центральний уряд називає цих людей терористами, Ахметов буде на боці цих людей. Або ми чули вчора з цих перемовин, що там звичайні мешканці міста Донецька, да, знаходяться, які просто вони зомбовані цим зомбоящиком протягом десятиріч, що лилась інформація з Першого каналу, з РТР та інших. І вони просто ці меседжі цих каналів ретранслювали вчора у прямому ефірі тому Ахметову, який сам на них дивився і не розумів, що це за мотивація, я так думаю. Ну, насправді, за даними, давали цю інформацію, за даними Яреми, переговори Ахметова з групою цих людей у міліції відбулись тим, що вони домовились нібито звільнити будинок адміністрації, але станом на 10-ту годину адміністрація досі не звільнена.
Ага, Олексій, скажіть, будь ласка, це трохи дивні такі заяви. От інформація про те, що сепаратисти вимагали від місцевої влади надати їм тролейбуси для блокування вулиці, отримали відмову. І інша, ще не менш дивна заява мера Донецька про те, що нібито сепаратисти перекривають газ у будинках і підпалюють автомобілі просто звичайних людей, які живуть, звичайних мешканців Донецька. Це правдива інформація?
Це, вибачте, звідки така інформація про мера Донецька? У нього зараз відбувається прес-конференція, як почалась 15 хвилин тому.
Новості Донбаса 10 хвилин тому в Твіттері написали.
І ще...
Ваші.
Ну, може, це, <laughs> може, наш журналіст це написали, тому що я зараз в редакції, а наші журналісти, так, я дивлюсь, требовали предоставить. Ну, можливо, Лук'янченка щось там зараз, то зараз відбувається прес-конференція, 15 хвилин тому почалась. Ще у мене поки що нема зрізу по його словах. От в Твіттері, якщо ви це бачите, значить це він там говорить.
Ага, добре, дуже дякуємо, Олексію.
Дуже, дуже, дуже треба уважно ставитись до того, що таке сепаратисти. Да? Це такий узагальнюючий образ у нас в Донецьку, але насправді там немає єдності. Це багато груп, таких угрупувань невеликих, які не можуть домовитись навіть всередині з собою. Це в основному проросійські громадські організації та маргінальні політичні партії, такі як «Руський блок». За цю партію ніколи не голосували більше, ніж 1% населення Донецької області. У них жодного разу не було власної фракції в обласній або міській радах. І ці групи зараз вони правлять бал в адміністрації в державній обласній. І вони, у кожного має своя там, є своя стратегія діяльності. Вчора та людина з бородою, яка зачитувала рішення про те, що у нас тут створена Донецька Народна Республіка, її ніхто з журналістів взагалі не знає. Ми працюємо вже понад 10 років і на медійному ландшафті тут ми знаємо кожного, хто в той чи інший час балотувався у депутати, отримував мандат і так далі. Але оцю людину, наприклад, ніхто не бачив, і всі запитували в мене, Як його прізвище ми з'ясували, де він, хто він, як він, який у нього політичний шлях. Я не знайшов там нічого цікавого навіть для публікації. Тому я думаю, що казати, да, якщо мер каже, сепаратисти перекривають газ в домах і поджигають автомобілі невинних людей, які це сепаратисти? Треба це розуміти. І які це групи. Тому там немає єдності, там немає консолідованої позиції по багатьох питаннях. Частина людей з площі Леніна в неділю взагалі пішла від адміністрації, тому що вони не хотіли блокувати і не хотіли радикалізувати цей протест. Але є частина, яка навмисно радикалізує це, можливо, у них є якісь бонуси за це, можливо, вони і справді там є як якісь одиниці дуже ідейні, які вірять в те, що прийде Путін і тут буде порядок, хоча це абсолютний оксюморон, це взаємовиключення. Ну, як прийде Путін, і вони не зможуть навіть влаштувати свій мітинг, тому що їх просто на 15 років закриють в тюрму за те, що вони почнуть там призивати з такою ж риторикою, як вони зараз. Або якщо вони просто будуть стояти, збиратись на площі Леніна, то їх на 15 діб закриють в тюрму і так далі. Тому
Дякую, Олексію. Ми бачили ці навіть затримання в Росії на кілька діб за невидимі просто плакати. Позавчора, якщо не помиляюсь. Видно, що Олексій обурений тим, що відбувається в його місті.